Все під контролем і все йде за планом. Так російські пропагандистські ЗМІ коментують появу у Білгородській та Курській областях загонів ер де ка. Бійці Легіону «Свобода Росії», ер де ка та Сибірського батальйону перейшли російський кордон у кількох місцях, прорвавши так звану оборону. Рух добровольчих підрозділів по теренах Росії супроводжується ударами безпілотників по Білгороду, зокрема по військових частинах і пунктах управління. В районі селища Тьоткіно Курської області вдалося знищити кілька складів із боєприпасами та взяти в полон рашистів. Російський добровольчий корпус спростував заяву Міноборони Росії про нібито відбиття нападу диверсантів. Натомість бійці Легіону Свободи та Сибірського корпусу продемонстрували два десятки полонених російських військових і запросили на перемови губернатора Білгородської області Гладкова. Ще один населений пункт області Горьковський опинився під контролем бійців Легіону Свобода Росії. Загалом під час операції на теренах Росії Москва у боях із ер де ка втратила шістсот тринадцять військових убитими і вісімсот двадцять дев'ять пораненими, сім танків і двадцять бе ем пе, кілька гармат, мінометів, установку бе ем двадцять один «Град». Варто відзначити, що це не перший рейд груп на території Росії. двадцять другого травня минулого року ті ж ер де ка успішно зайшли у Білгородську та Брянську області, захопивши кілька сіл та взявши полонених російських солдатів. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, мета цього рейду – посіяти невпевненість у російського керівництва, зірвати вибори на цих територіях чи, скажімо так, показати вразливість рашистів, відтягнути певні сили на цю ділянку кордону з фронту?
Я думаю, що ця мета комплексна, вона в першу чергу є такою інформаційно-політичною. Чому? Тому що мета, яка ставиться, це заявити, що в Росії можуть бути озброєні рухи, які є в опозиції. Тобто те, що можна боротися зі зброєю в руках. І це дуже важливо. Тобто об'єднати, ми бачимо, що от попередні рейди, я от простежував цю ситуацію, вони були меншими. Тобто менші за чисельністю і менше людей доєднувалися. Зараз уже є так, і чеченський батальйон, і батальйон Сибір, тобто стало більше, воно розширюється, і цей рух він не вмирає, тому що Росія хотіла, щоб це все розформувалося і нічого не було.
Техніки менше, так.
І в першу чергу заявити, що дивіться, є така опозиція, це важливо. Друге, продемонструвати іншим, що хочете боротися в Росії, от вам приклад, як треба там боротись, по-іншому там не працює. Це другий момент. Третій момент, уже суто такий і медійно-політичний, тому що якраз на тиждень так званих виборів це все відбувається, і Росія не може, нехай в одному регіоні, але навести лад, не контролює ситуацію. І наступний військовий момент. Він дуже простий. Чим більше буде ворога знищено на російській території, тим менше його потенційно з'явиться в Україні. Дуже проста логіка. От зараз дуже багато говорять про те, що відбувається з обстрілами на Сумщині, наприклад, і так далі. І пішли різні інсинуації того, що, а можливо, це а, через те, що ер де ка там заходив. Ну, по-перше, обстріли там були, хто відслідковує ситуацію постійно.
І раніше, так, і рік тому ми знімали на кордоні, п'ятикілометрова зона була.
Да. А по-друге, Звичайно.
Вже знищена.
А по-друге, слухайте, а навпаки, що тоді спостерігати за тим, що відбувається? Чи, можливо, ці люди зайдуть, ці загони, і вони знищать бодай одну артилерійську систему? Нехай одну, нехай дві, внаслідок цього рейду. Але все одно це втрати. Тому е, це має певний сенс. Щодо відтягування уваги ворога, безумовно, передислокацію військ. Ну, можна сказати, що на Куп'янському напрямку атаки не такі інтенсивні, але сказати про те, що вони перекинули війська, теж не можна. Тобто все ж таки ворог концентрується тими силами, які є. Але, зрештою, звичайно, що це добре і це позитивно, тому що це, по-перше, розтягнуто в часі, по-друге, більше людей. Я думаю, що в наступних рейдах вони будуть ще більшими і ще масштабнішими.